Тихе полювання нинішньої військової осені може бути не таким і тихим. Та попри заборону відвідувати ліс, люди вже масово збирають гриби. Чи часто бачите грибників у лісі?
Часто, дуже часто.
Да, постоянно йдуть.
Постоянно йдуть з грибами.
5 причин не відвідувати ліс. Ми зібрали аргументи, аби у вас не виникало цьогоріч спокуси брати в руки кошик і вирушати за грибами. Причина перша – воєнний стан.
До завершення воєнного стану відвідувати ліси в цей період небезпечно. В лісі можуть бути якісь залишки протитанкових мін або інші вибухонебезпечні предмети, які можуть залишати після себе диверсанти. По-друге, також можуть у лісах бути якісь невідомі особи, ті ж самі диверсанти.
Ми прифронтова область, є навчання військових, є дуже багато тих речей, котрі краще обмежити користування лісом. І це було в принципі зроблено Радою оборони області. Було прийнято таке рішення, щоб заборонити населенню відвідувати ліс.
Друга причина – за умов сухої погоди в лісах зберігається пожежонебезпечний період.
І навіть якийсь найменший недопалок або якийсь сірник необачно кинутий може спричинити велику пожежу.
Третю маловідому причину відмовитися від тихого полювання називають мікологи – фахівці, які вивчають гриби. Вони стверджують, що через тривалі температурні перепади навіть їстівні гриби можуть виявитися отруйними.
Гриби дуже тісно пов'язані з кліматичними оцими показниками. І були випадки в 70-му році, коли в результаті того, що це в північних регіонах гриби появилися з групи білих грибів, там і подосичники були, люди масово почали їх збирати, але тут же відбулося масове отруєння. Виявилося, що гриби стали синтезувати вид хімічну речовину, яка заздалегідь воно не синтезується грибами в тих кліматичних умовах півночі. І якраз ця речовина стала причиною отруєння.
Причина четверта – не ходити в ліс – там можуть бути змії.
Гріються в баб'є літо там на сонечку, можливо, і тоді вони заторможені, і їх можна зустрічі, і збираючи гриби, можливо, можна і наступити. Тому закликаю всіх обмежитися тим, що гриби будете збирати в супермаркетах, шампіньйони, це вже, скажімо, 100% нормальні гриби.
Зрештою, топ-5 причин, чому не варто ходити до лісу і збирати гриби, очолюють аргументи лікаря-реаніматолога.
Отруєння дикорослими грибами завжди супроводжується важким станом пацієнта, які знаходяться в реанімації. Всі пацієнти без виключення знаходяться у важкому стані, які потребують масивної інфузійної терапії. В деяких випадках це може призводити до летальних випадків.
Нагадаємо, заборона на відвідування лісів діє в області з 25 березня.